Кто они такие? Слышь, русские, блин. Сейчас, ага.
То на мене, то на собаку наводила автомат.
Саме біля ЦУМу нашого, і туди третього так добряче прилетіло, дуже багато жертв було.
Ходила, плювала і палець середній показувала, коли там десь чергу підходила, і показувала. І мій чоловік просто боявся за мною, каже, я з тобою ходити не буду, ти що, дурна?
Втомилися, милости просим, welcome Херсон.
Пішов. Це вихід.
Третій рік повномасштабного вторгнення, 256 днів окупації та підрив Каховської ГЕС сильно змінили місто корабелів та столицю колись найсмачніших кавунів у світі. Херсон наразі перебуває під постійними обстрілами з лівого берега Дніпра. З центра міста до тимчасово окупованих Олешок, там, де росіяни ведуть вогонь, напряму лише 9 кілометрів. Вони обстрілюють все без розбору, багатоповерхівки, школи, дитячі садки, ніби намагаючись помститись. І от кожного дня на місце трагедії мчать швидкі рятувальники, а з іншого боку в місті можна купити все, що захочеш в магазинах, відвідати виставу, сходити в салон краси чи купити ароматної кави. Друзі, вітаю, я Альона Савіна, ви на каналі Wow Ukrainians. Я в своєму рідному Херсоні. Звідси вам покажу, як живе прифронтове місто. Ну що, поїхали.
Можна сказати так, вже в 3 часа дня місто пусте. Тобто от якось затрималася до 3 години, в мене люди сиділи, тут день народження було. І тобто уїхати практично неможливо додому, тому що транспорт ходить дуже погано, його мало. І іменно в наш район-центр це практично неможливо. Ну, тобто стоїш по 40 по часу на остановці. А пішки страшно йти, тому що, ну, бувають такі обстріли, і страшно, щоб тебе десь попаде по дорозі, і ти будеш валятися, ну, це саме страшне. <laughs> Тому ждеш транспорт, ну, якось так. І в 3 години вже людей практично на вулиці немає.
24 грудня 22 року російські військові обстріляли центр Херсона з градів. Тоді загинуло 11 людей. Це буквально відбулося за ось цим рогом біля ЦУМа. Десь в той час місцева влада почала зводити мобільне укриття на зупинок або встановлювати ось такі габіони. Габіон – це така металева конструкція, яка нібито має захистити від уламків снарядів. Ми бачимо металеву сітку, агроволокно і всередині пісок.
Welcome. От хто буде бачити, хай приїжджають сюди.
Хто втомився?
Хто втомився, да, дуже хто втомлений такий, що вони устали, що вони хочуть там десь, може, кафешки, ресторани. Хай приїжджають до Херсона, і вони поймуть, що це воно таке, що ти спиш по 20-30 хвилин, та й десь засипаєш, десь просипаєшся, тому що вибухи. І, ну, хай приїжджають сюди, <laughs> мили, будь ласка, кавою напоїмо херсонською, послухають серенади ночні, вечірні, да. Ну, можуть ще ранішні рано бути, може в 4-5 годин ранку. Да. Херсон – це границя. І як підуть звідси далі, то тоді скучно не буде, і куди втома дінеться. Да. Хто люди в Херсоні, вони знають, про що я говорю, і все.
І ще під час окупації нашого старшого сина росіяни забрали, тому нікуди ми не їдемо, тут чекаємо його.
Він зараз в полоні як цивільний.
Ще в серпні, 3 серпня 22-го року його як забрали, ну, його і ще сина племінниці, тому нікуди ми не їздимо вдома. І я щаслива, що ми були тут, коли зустріли наших
Що ви відчували в той день?
в листопаді. Та мороз по шкірі, я така бігала, не знала, цілувала всіх, обіймала. Навіть зараз мурашки, бо не знаю, я дуже задоволена, що ми тут були і зустріли наших хлопців. Буває, що мої подружки там якісь там, о, там щось. Коли оце вже? Я зразу кажу, ви отіх от згадуєте, що в окопах сидять. От ті, от згадайте, в яких умовах вони. І заткніться. Чекайте.
Ви шикарна жінка.
Що...
Ви моя геройка.
<laughs> Дякую. Я оптиміст. Мені треба сина дочекатися. Як це? Та ну. Ні-ні-ні, я не буду здаватися. І син ще в листах перших написав: мама, ти знаєш, як я тебе люблю, і щоб ви були гарні, і не дай Боже, там, щоб трималася, щоб була красива, гарна, щоб я таку тебе і зустрів. <laughs> Веселу і гарну. Так що я не здаюся. Ні.
Дома сидіти, це можна кришею поїхати, і тут хоч якесь общення з людьми. Роботи практично немає. Тобто теж в мене працювали, були офіціантки, але я не можу собі зараз дозволити взяти їх, бармена-офіціанта, тому що немає людей. Платити треба зарплату, люди не будуть безплатно працювати, а залазити в долги не хочеться.
І робота в нас тільки в парках Херсона, ну це треба бути таким сміливою людиною, щоб, ну, тобто вони ходять, убирають під пулями, під бомбіжками, і були такі моменти, люди погибали з цієї організації. Хоча їм велике дякую, тому що вулиці чисті. Коли грязно дуже, це якийсь такий синдром розбитих стекол, що дуже страшно стає, коли це грязь і війна, і, ну, все коли змішується це в кучу.
Моя кав'ярня, типу, хоч і не саме найближче до води, але, ну, є ближче кав'ярні. Але все одно я сюди приходжу саме для людей. Саме для того, щоб у людей була змога прийти сюди, перезавантажитись трохи.
Ви наразі єдиний працівник кав'ярні, наскільки я зрозуміла.
Так, я єдиний, хто взагалі повернувся в Херсон.
Як взагалі виглядає ваш робочий день? Як вам тут одному?
Ну, дивіться, так як було вже таке, що я говорив, що я і є кав'ярня, тобто від мене залежить, якщо я живий, зі мною, ну, там не хворий, нічого зі мною не сталося, по макітри не прилетіло, так мовити, то, типу, я приходжу і можу на місці, взагалі, навіть якщо нічого немає, там не світло, не нічого, то я можу готувати людям смачну каву і все буде добре. Іноді буває, що прилітає кудись в підстанцію і, ну, і вмикає там на день світло. Або на декілька годин, але все одно береш в руку <laughs> ручну кавомолку і вперед на гозу я варю. У нас є херсонська кава, яка росте в кавунах, і більшість людей приїжджають такі-такі. Це головна визитівка.
Я от живу зараз, да, і я дякую Богу за те, що в мене є на даний час, наразі все. А там загадувати, щось хотіти. Мені аби город був, аби квіти цвіли, да, приходьте літом, куди тут будуть канни високі, по 3 метри. Да, тут буде дуже гарно в цьому подвір'ї.
Під обстрілами ми живемо на п'ятому поверсі. Оце був приліт, от куди авіабомба попала, так я на п'ятому поверсі сиділа на дивані і мене колихало, як при землетрусі.
Страшно було?
Хвиля була. Та як воно страшно? Ну, просто не знаєш, чи тікати, чи ще буде, чи не буде. Ну, нормально, ми звикли. Звикли. Страшне, але вже розуміємо, коли воно чи далеченько трошки летить. У нас в третій під'їзд попало було, в дах, проломило. Ми в четвертому, а то в третій. Це поруч, зовсім там метрів 6, мабуть, від нас. І воно було так гучно дуже і страшнувасто, ну нічого.
Розкажіть, будь ласка, що вам не вистачає зараз найбільше?
У нас все є. Мені тільки сина не вистачає. Ми кожен день тільки про це й думаємо, щоб нам дочекатися сина, ну і всіх інших хлопців. Всіх дочекатися. А інше нічого не треба, у нас все є.
А ви працюєте, скажіть, десь?
Я на пенсії, а чоловік працює, лікар. Я ходила, я плювала, отак от ходила, плювала, і палець середній показувала, коли там десь чергу підходила, і показувала. І мій чоловік просто боявся за мене, я собі ходити не буду. Ти що, дурна, ти зараз, ну. І я 8 березня підходила до них на площі, це 8 березня 22-го року. Підійшла, бо мій чоловік перейшов через дорогу, а я тихенько туди пішла. Мені завжди хотілося підійти і їм сказати. І я прийшла, їх там стояли такі Урали здоровенні, оці перші, такі всі в масках, ну, чоловік 10. І переді мною була жінка, тоді ще мітинги були в Херсоні, і переді мною жінка була, яка відходила і каже їм: ми вас любимо, мол, ми вас любимо, там, а те, мол, там, которые мітинг там десь що стояли, а то, мол, там таке. І я підхожу до них і російською мовою кажу, так, говорю, не слушайте эту прошмандовку, никто вас тут не любит, <laughs> никому тут нахрен не нужны. И один такой стоял высокий такой, глаза красивые, черные, в маске. И у меня не было абсолютно страха, абсолютно перед ними страха. Я им сказала, что ребята, вам бы лучше, наверное, собираться отсюда, ехать домой, потому что Россия, говорю, будет железный занавес, будет у вас с санкциями. Это было 2 года назад. И шо? Что я была не права? Так они и получили. И я им там много наговорила, что мы тут и пенсию получаем, мы прекрасно, какого черта приперлись сюда.
Просто людей не вистачає. І іноді не вистачає самого звичайного, там, типу, зараз, типу, Дюна вийшла, нам сподобалась перша частина, і на другу ми б пішли в кіно, але кіно немає. Тобто, просто такого звичайного. Ми вже, ну, з однієї сторони, ми звикли, що у нас вночі немає освітлення, постійно у нас тут світломаскування. От, і коли ти дивишся на сторіс з інших міст, і ти бачиш, що там є на вулиці світло. Я такий, йо, ввечері, там життя.
Вибухи в Херсоні вже давно стали буденністю. Російська армія обстрілює місто кожного дня. Сповіщення про повітряну тривогу надходять в додатках тільки тоді, коли є ракетна загроза. Про мінометні або артилерійські обстріли ніяких сповіщень немає. Вони летять занадто швидко і низько, тому радари не встигають їх зафіксувати. За повідомленнями місцевої влади, наразі в місті залишається 70 тисяч людей, це в 5 разів менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Комендантська година починає діяти з 8 години вечора. В місті діє світломаскування, тобто коли сідає сонце, тут темно, вуличного освітлення ніякого немає. Всі кафе, банки, магазини працюють максимум до 7 години вечора. Наприклад, мій потяг Херсон-Київ, який все життя відправлявся о 8 годині вечора, наразі рушає о 5 і майже 3 години потім стоїть на Миколаївському вокзалі. Ви знаєте, мені здається, що як тільки я сяду в потяг, я почну ридати. Для мене було дуже важливо приїхати в Херсон, тому що саме звідси завжди починався мій шлях додому, до моїх батьків, які наразі залишаються на лівобережній окупованій тимчасово частині. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на Wow Ukrainians, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і бережіть себе. Побачимось.